Спершу зробили потрібний ремонт автівки та провели технічне обслуговування, розповідають волонтери. Машину облаштували військовими мостами, що дає можливість УАЗу перетягувати техніку, та спеціальними колесами, аби їздити по бездоріжжю. Люди кажуть, що ремонтували автомобіль за кошти громади.
Робили неї, можна сказати, по капельку з усього світу. В цю машину пофамільно можу навіть назвати людей, які працювали. Директор лісхозу допоміг, Анатолій Близнюк, Кухарчук Ігор, Солдадієвський, Анатолій Лобас, Саша Кумаринець, ну, Мельник Іван, Антоню, Анатолій Антонюк, фермер, але він допомагав чим міг. В общем, цю машину всім світом робили.
Відтак автомобіль заповнили необхідними продуктами, освятили та передали бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади. Військовослужбовці розповіли, що вже завтра машина поїде на передову, а це понад вісімсот кілометрів.
Я хочу подякувати е, людям, які зробили е, цю машину, відремонтували, і вона поїде на передову зараз в Волноваху.
Волонтер, голова територіальної громади села Чайківка Радомишльського району розповідає, що громада його села допомагає не лише військовослужбовцям, а й їх сім'ям.
Воно вроді здається нічого, але ми їм безплатно обробляємо городи, вони не відпасують у нас корів, ми так постановили. Подарунки дітям на Новий рік даємо, воїнам передаємо посилки, посилки іменні, будемо казати, щоб вони ніде не загубилися. Так ми безпосередньо вже відправляємо, наприклад, їде дев'яносто п'ята бригада чи куди, вже волонтерами передаємо далі.
За словами радомишлянина Івана Мельника, жителі району допомагають військовослужбовцям вже не вперше. Люди постійно надають адресні допомоги військовим та відвідують воїнів АТО у лікарнях та госпіталях України.
Ми допомагали всім, чим, як то кажуть, чи- на що ми мали сили і матеріальні, і фінансову, м- фінансові можливості. Ми допомагали, починаючи від, як кажуть, картоплі, пампушок, е, гарячих обідів. Е, Також допомагали і лісом, допомагали, зараз е, машиною допомагаємо. Тобто всі- е, малюнками дитячими до- допомагали, допомагаємо всім, чим тільки можемо.
З села Русанівки ми готували їсти, возили у Київ, у госпіталь нашим воєнним. І вони були дуже довольні.
Волонтери на досягнутому зупинятись не збираються та планують і надалі допомагати військовим. Вже найближчим часом небайдужі радомишляни планують відправити у зону АТО власноруч сплетені маскувальні сітки, форму для військових та необхідне обладнання для автомобілів.